Ой. Хух. Ой, давайте встану. Ой. Друзі, всім привіт! З вами я, Каркар, і сьогодні ми граємо в G T A п'ять Online. Сьогодні у нас рубрика «Реальне життя», пацани. І я вже провів, е, я вже провів в Клабхаусі пару днів, пацани, пару днів. Е, поки що я, ну, погуляв трошки по, ба- по Палето Бей, пив тут, їв, бо у нас тут барменша, яка дає їду, яка дає пити, віскаря, все це за безплатно, все це наше, все це наше, пацани, все це наше. І, пацани, і в попередній серії, де я купив цей клабхаус, е, я казав, що я хочу, якби я купив бізнес, і я казав, що в наступній серії я все ж таки би хотів е, розвити цей бізнес і зробити, щоб цей бізнес почав працювати і приносив мені якісь бабки. Тому сьогодні, пацани, я сяду на свій мотик, на свій залізний кінь, так е, говорять на байки, на мотики. Е, І сьогодні, пацани, я поїду до підприємства, до бізнесу, е, який у мене є. І там, пацики, я буду, е, якби у нас ніч є, божечка, я серед ночі встав, капець, яка годинка? Е, три, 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 пів четверта, пів четверта ранку. Власне, дивіться, ось, е, дивіться, клуб, до речі, ми назвали Night Patriots, але тим не менше, пацани, тим не менше. Дивіться, пацани, е, я би хотів узяти, і ось бачите, це наше підприємство печатна мастерська. Тобто, де ми можемо печатати бабки, де ми можемо печатати фальшиві бабки. І, пацани, і щоб нам запустити взагалі це підприємство, нам треба до нього поїхати. Нам треба до нього поїхати. І поїду якраз до нього я на своєму мотику, і ми навели навігацію, нам досить трошки треба їхати. Клабхаус, якщо що, ми купили в містечку Палето Бей, де є ліс, де є гори, де є всяка така фігня, де є всяка така фігня, і класно, і класно, і класно, і я про це все-таки не жалію. Я про це все-таки не жалію. На Клабхаус ми все-таки вбухали бабки. На Клабхаус ми потратили двісті сорок дві тисячі доларів, але все ж таки, мені здається, це буде того варте. Це буде того варте. Е, дивіться, пацани, ми їдемо в Клабхаус, і, пацани, дивіться, я навів на, в навігації, щоб нам можна було їхати до Клабхауса. І тепер я собі їду. І ми їдемо зараз, будемо їхати якраз через гірську місцевість, і мені це досить подобається, через те, що зараз буде е, схід сонця, тобто буде вставати сонечко, і ми попадемо прямо на самі класні види в горах. Я б їду на мотику в цей перший раз, бо я ще тоді, коли купив Клабхаус, я купив мотик зразу, би мати, би, понятно, мотик треба, якщо і Клабхаус, то має бути мотик. Вибачай, твариночко, що я тебе убив, що я тебе переїхав, до речі, Е, якісь люди, я так поняв, в похід їдуть чи ще щось, бо тут є машиночка, тут є машиночка. Ой-ой-ой, божечко, все ж таки, пацани, на мотику їхати м- треба акуратно, бо на мотику їхати, пацани, небезпечно, через те, що ви бачите, я вже гримнувся, я вже гримнувся. Але давайте, акуратненько поїхали. Акуратненько погнали ми до, е, до цього, до нашого підприємства. Ай-яй-яй-яй, я впав у річечку, слава Богу, мотик не утопив, бо річка не була така висока, точніше глибока. Давайте, пацани, погнали до е, клабхаус, ой, до, до клабхаусика, до е, нашого м, якби, бізнесу, до нашого бізнесу. Ай-яй-яй, ой-ой-ой-ой-ой. Бляха-муха, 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 е, я упав, я упав, бляха, я тепер, я навіть тепер не знаю, як, як тут виїхати на дорогу, бо це я прям з якоїсь скали такої супер е, великої упав. Я навіть не знаю, як тут е, вилізти. М-м- бля, ну виїхати, точніше, виїхати. Блін, пацани, це буде зараз трошки мені фігово. Е, тут олень бігає, тут олень. А, ні. Все, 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 все. Я, в принципі, виїхав. Їдемо поакуратніше, поакуратніше. Їдемо, треба їхати акуратно. Треба їхати акуратно. І все ж таки, це супер, що я купив бай-клуб, байкерський клуб, можливо. Я буду суперпрофесіональним байкером колись в майбутньому, колись в майбутньому, пацани. Е, але, але тим не менше, тим не менше, пацани. Давайте е, поїдемо. Ой, бачите, їде хтось тут на мотику. Все, в принципі, всім супер і нікому нічого, і всім добре, і всім добре. Але наш клуб нічних патріотів буде промишляти по всій території за містом Лос-Сантоса, а може навіть і в самому місті Лос-Сантосу. Ми потихоньку переїжджаємо на пустельну територію, там теж було якби місце клубу, е, такого теж популярного клубу, наскільки я знаю, який називається... Бляха, я вже забув... А, він називається «Останній, останній», або «Пропавші». Так, він називається. The Lost. Останній, останній називається. Окей, пацани, давайте е, женемо на наш клабхаус, як ми бачимо, тут теж якась така промишленість є, така якась... Все тут є, в принципі, е, також прикольно, в принципі, тут є. Е, але тим не менше, погнали, е, і ми вже майже доїхали до підприємства, до цього підприємства, і будемо дивитися, що нам на ньому робити, щоби робити бабло, щоби робити бабло, пацани. Давайте, є наше підприємство, і заходимо в нього, і заходимо в нього, е, і будемо дивитися, що нам тут робити. Так, це наша е, печатна майстерня по виготовленню фальшивих банкнот, яких ми будемо продавати.
Е, ми бачимо тут досить е, класне місце роботи. Нам треба буде по-любому найняти сюди працівників, які будуть робити тут двадцять чотири на сім без вихідних, без вихідних, без перепочинку, без виходів в туалет, е, робити двадцять чотири на сім тільки і тільки на нас, тільки і тільки на нас. Дивіться, пацани, е, ми бачимо, що тут є комп, і у нас поки що немає ніякого, е, ніякої сироватки для того, що ніякого сир'я, так скажемо, щоб робити, м, е, якби, щоби, е, робити бабки. Нам треба активувати підприємство. Давайте активуємо підприємство. Активуємо підприємство, і зараз ми тут будемо робити бабки. І нам дзвонить е, цей Джон, ну, цей Джон Малик.
How's it feel to be the founder of a startup? Humble beginnings and all that crap. Mm? Just get these supplies and we can kick manufacturing into gear.
Він нам каже, що ми, що ми йому маємо доставити сирйош, ну, сироватку, щоби е, якби почати виготовлення фальшивих банкнот. Е, давайте, пацани, ми маємо поїхати до якогось місця і украсти, щоб ви розуміли, украсти в когось сироватку. Я також розумію, ми будемо красти не в простих якихось таких законних людей. Лято... Точки подвору, може. Так, е, для этого задания понадобится водитель. Ну, дивіться, пацани, е, давайте все ж таки е, ми пігнали на місце Клабхау. Або ні, чекайте, там був якийсь мотик у когось. Давайте у когось украдемо мотик. Мотичок, до речі, досить класний. Санчес, Санчес, Санчес. Дивіться, пацани, е, чекайте. Е, стоп, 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 стоп. Бляха, тут можна було якось цей мотик вернути. М Угу. Або окей, все ж таки, пацани, давайте погнали мотиком своїм, все ж таки, своїм мотичком, нічого, в принципі, страшного не станеться, погнали своїм мотиком, якщо що, то потім заберемо. Але давайте, пацани, погнали, ми їдемо, до речі, попри тюрму, е, яка називається, бляха, я навіть не забув, як ця тюрма називається, е, забув, але нічого страшного. Давайте погнали, дорога добра, все добре, погода добра, погода добра. Е, е, графіка супер, бачите. Погнали, давайте, пацани, ми їдемо на місце, де нам треба украсти ту то сировину, ту сиров, ту сировину, ту сировину, щоб виготовити фальшиве бабло. Виготовити фальшиве бабло. Ну, украсти, в принципі, це логічно, це логічно, ну, якби, ні, ну, знаєте, це незаконно, але ми все-таки вкрадемо, я так поняв, не в дуже сильно законних і законопослушних людей. Я так, я так розумію, можливо, це все-таки інакше. Дайте нам тут треба трошки порушити правила, але ми їх постійно на кожному кроці і порушаємо.
Так, чекайте. Е, нам пише, заберіть е, сировит, е, сиров, ну, сировину. А ні, красти нам ні в кого не прийдеться. Ми просто повеземо. Так, красти ні в кого не прийдеться. Е, все ж таки супер, все ж таки супер, пацани. Але е, нам треба швидко пригнати його, бо скоро можуть бути реальні ігроки бачити, що ми веземо цю сироватку, що ми веземо це сир'йо. І вони можуть хотіти нас заатакувати, тобто вкрасти в нас цю сироватку, і, понятно, ми потратимо багато, м- тепер потратимо багато баблішка, бо, це, бо цю сировину, я так поняв, ми не вкрали, а нам просто наш друг той Малик підготував нам, просто би ми е, могли якби е, промишляти, так скажемо, промишляти. Окей, давайте погнали пошвидше, нам треба пошвидше доставити е, цю сировину. Е, на щастя, це не аж так, в принципі, нам довго аж так і не прийдеться це робити. Але давайте все ж таки пошвидше, пошвидше, настільки швидко, як ми це можемо зробити. Настільки швидко, як це можемо зробити. Окей, пацани, нам треба доставити цю штучку на підприємство і давайте все ж таки погнали. Давайте все ж таки погнали. Нам лишається небагато. Е- ну, нам все буквально трошки лишається часу, щоби доїхати. І все ж таки, якщо ми потратимо, я за це, я за цю сировину нічого не платив, це нам на перший раз дав цей Джон Малик, цей челік, якого ви, якого ви бачили, ну, з, з яким ми говорили, якщо ви дивилися мій попередній відос, то ви його бачили. Але окей, пацани, але окей, е, давайте, ми вже майже на місці, ми вже майже на містечку е, нашої тут цієї фабрики. Е, давайте, пацани, давайте, давайте. І все, сюди, я удачно е, доставив е, сировину. І у нас почате е, виготовлення фальшивих банкнот. Ми почали виготовлення фальшивих банкнот. Е, так, і все, пацани, і все у нас тут, е, в, тобто ще не починається, бо, до речі, нам ще той Джон Малик присле, пришле е, персонал, тобто безплатно, без, безплатна робоча сила, безплатна робоча сила. Це все сировина, і ми також будемо, м, звичайно, бабки, які виготуються, продавати, пацани, продавати. Окей, давайте, пацани. Е, все ж таки, е, я зайду на цю фабрику, щоб зараз подивитися щось в ноутбуці, бо може щось тут можна докупити. Звичайно, я, в принципі, не планую нічого купувати, але подивитися ніхто не забороняє, просто ніхто не забороняє.
Sweet, they got the materials.
Так, круто.
Your staff are gonna do their Magic and products, here we come.
Матеріали.
Long John T is out!
Ага. Все, кінець зв'язку, кінець зв'язку. Супер, супер вообще. Е, ми будемо чекати на персонал, але, звичайно, персонал собі сам прибуде, ми можемо е, взяти і собі тупо поїхати додому, тупо поїхати додому. Е, так, пацани, у нас поки що сировина прям на сто, прям на сто, пацани, на сто, е, на, на прям сто відсотків. Тепер купити модифікації. Ми, в принципі, можемо купити модифікації, щоб все все швидко робилося, але це дуже дорого, це дуже дорого, це дуже дорого. І також ми можемо зупинити виготовлення банкнот, виготовлення банкнот. Але давайте все ж таки е- вийдемо і класно, ми почали свій бізнес, ми почали свій перший бізнес. Е, у нас уже реально тепер будуть воротитися бабки, ми будемо заробляти бабки, ми будемо е, щось робити, ми будемо щось робити. І все це, о, е, і все це, понятне діло, класно. Це, понятне діло, класно. Можливо, я можу заказати е, свою, якби, е, цей, якби той, як той, е, свій особистий транспорт. Е, бляха, мені треба позвонити до механіка, якщо я до нього можна, до, можу позвонити. Е, е, чекайте, а як тут вообще поз... А, контакти, контакти, божечко. Е, е, ждіть, е, мені треба позвонити до цього Pegasus. Е,
Hello, Pegasus Lifestyle Management. How can I help you?
вони мені можуть вертушку доставити? Та ні, та ні, дякую, я вертушки, в принципі, не хочу.
Call again. Goodbye.
Е, бляха, звідки в мене вертушка? А, бляха, до механіка треба позвонити, ні? Чи до кого?
What you need, boss? Some wheels? I can bring 'em round.
А, чекайте, машину? Ем, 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 ем.
All right, I'll get back to work.
Окей, пацани, коротше, я нічого не поняв з цим челіком, я нічого не поняв з цим челіком. Але дивіться, пацани, е- давайте вкрадемо все-таки машину, ми ж все-таки пішли по грязних стопах, так що все ж таки буде не, не брудно, не брудно, <laughs> не брудно. Окей, пацани, я візьму мотик і тоді вернуся вже до свого клабхаусика, вернуся до свого клабхаусика. І, можливо, в майбутньому я куплю підприємство ще одне, щоб бабки просто брали і воротилися, щоб бабки просто брали і воротилися, і воротилися. Десь, пацани, поїдемо. Е, до речі, я тут був, бачив мотик, можливо, там є ще мотик. Якщо я би зміг украсти мотичок, а бляха, тут же не мотик, тут уже мотик забрали, мотик забрали. На жаль, на жаль, але нічого страшного, нічого страшного. Тут, до речі, ще Los Customs є. Прикольно, прикольно. Оу, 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 а ось і мотичок, а ось і мотичок. І все ж таки, байкери. Вони, байк — це їхня головна штучка, їхня коронка.
І ми, пацани, візьмемо, вкрадемо цей байк, вкрадемо цей байк. По-перше, що я хочу зробити, це заїхати і, щоби зробити нам права на цей байк, я заїду в ел ес Customs, в ел ес Customs, щоби е, все, я відремонтував, я покрасив якесь бабло, я покрасив якесь бабло.
What miracle did you want me to perform?
Тепер бум-бум-бум-бум. Е, окей, пацани, все-таки я виробив, я привласнив собі цей, пацики, мотик. Тепер цей мотичок, він є мій, він є мій. І тепер давайте я поїду до свого клабхаусу, я вернуся до свого клабхаусу, бо м, тепер найближчі дні й тижні я буду проводити в цьому клабхаусі, звичайне діло, бо, в принципі, поки що в місто я не маю по що вертатися. У мене, в принципі, немає навіть якоїсь такої штуки, ну, а, в принципі, а на що мені поки що вертатися в місто? У мене в місті поки що ніякого бізнесу немає, і тому щось такого. Але окей, пацани, давайте погнали, е, погнали до нашого клабхаузика. Якраз по дорозі я би... А ні, по дорозі я не буду забирати цей мо-, той мотик, я цей візьму, щоби його могти собі в гараж відігнати, а той мені, якщо що, то... Ой-ой-ой, божечко, ой, я ударився. Е, щоби, якщо що, то мені його доставлять ті челіки з Pegasus назад в мій мотоклубчик, назад в мій мотоклубчик, бо якби той мій, я його купив, я за нього відвалив бабло, так що давайте мені той мотик на базу. А цей мотик е, я, звичайно, пацани, е, е, собі прижену, бо за цей мотик я бабки не платив, але це буде мій мотик. Сама ідеальна ідейка привласнити собі мотик. Окей, пацани. Погнали, погнали. Сам е, розквіт дня, е, сам розгар дня на годинниках е, майже дванадцята е, дня, тобто супер, вообще все, погодка класна, погодка не підводить, немає дощика, погодочка класна, звичайно, Лос-Сантос тут постійно тепло, тут постійно душно, пацани, тобто я можу тепер піти купатися в озеро, тут душно постійно, це ж Лос-Сантос, тут тільки випадає сніжок на Різдво, так що таке, така тут природа все-таки. Окей, пацани, е, давайте погнали, погнали, погнали до нашого клабхаусика, до нашого клабхаусика. Е, все-таки проквітає цей регіон, бо ви бачите, я е, так-то постійно до цього жив тільки в місто, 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 місто і майже не виїжджав за місто. Ні, ну виїжджав, звичайно, на відпочинок у гори і так далі, але, але, пацани, все ж таки так краще, так краще. Бачите, там поїзд їде, везе товар, везе пасажирів, везе все. І, в принципі, класно. В принципі, класно. Тут їдуть машини, хтось має наверху цих машин сумки, бо їде собі в, в похід, пацани, в похід їде, в похід їде кудись, їде кудись.
І це, звичайно, е, і це, звичайно, супер. Це, звичайно, супер. Люди просто-напросто собі відпочивають. Відпочивають, пацани. Люди просто собі беруть і відпочивають. І відпочивають. Е, пацани, давайте тоді е, погнали уже до... Ми майже, в принципі, доїхали, ми майже вже в Палето Бейчику. У мене свій песик, якщо що, то... Якщо то стрельно. <laughs> Окей, пацани, давайте, у мене є дробовик обрез. Ой-ой-ой, fuck показуємо, fuck, fuck, ні-ні-ні. Осуждаю, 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 фігово, фігово, фігово. Окей, пацани, ми майже вже в клабхаузику. Е, плюс один мотик в нашу колекцію. Я, мені здається, таких мотиків буду прям шукати, а шукати. Бо все ж таки е, класно, класно, класно. Е, давайте, пацани, попігнали, пігнали, пігнали, пігнали. Е, давайте. Ага. Так, погнали, погнали. І лишається тільки вже чуть-чуть. Ми вже в Палето Бейчику, місто, містечко, яке теж завжди в розгарі. Яке теж завжди в розгарі. І тут просто розгарня, тут просто розгарня, їдуть тачечки, ходять люди, все. Всі люди просто живуть. Життя в них нормальне. Окей, пацани, давайте. Ми майже доїхали до клабхаузика, а точніше ми вже доїхали до клабхаузика. Тут досить класний реально заїзд, тут досить класний реальний заїзд, але то, що би його не минути, би його не минути. Давайте заїжджаємо в цей заїздик, прикольний заїздик. Давайте тоді в гаражик завеземо мотик. В гаражик завеземо мотик. Давайте все. Зай... Та бляха-муха, я не гон... Чекайте, стоп, мені треба заїхати ще нормально в цей мот, в цей гаражик, в цей гаражик. Давайте заїжджаємо в гараж. Заїжджаємо в гараж. Е, давайте, все, let's go. Е, ми, е, у нас тут є мотик, мотик, то якщо мотик, то нам доставлять, нам доставлять. А ми в клабхаузику, пацани. Давайте я, нехай мені ця е, баба налиє віскаря.
Look here, president of the motorcycle club.
Давайте нехай ця баба налиє віскаря. А ляо, бабка, бабка, е, ти що, і в мене сьогодні був піпець тяжкий день, я реально сьогодні трудився, бізнес, розумієш? Бізнес це все, це все, звичайно, це все, звичайно, важко.
What's your poison?
Налий мені віскаря, пише, налий, налий. О, дякую, дякую, дякую.
You won't be thanking me tomorrow.
Ай-яй-яй, вообще легше стало, легше ж стало. Пацани.
Bye.
Е, тут також можна поповнити запаси, але поки що запасів цих є доста. Поки що запасів цих є доста, можна тут все-таки е, розважатися. А я буду відпочивати, я буду відпочивати. І тим часом, поки я закінчу цей відос, я буду дивитися, е, ну, після, після того, як закінчу цей відос, я буду дивитися, е, якби, який бізнес можна купити. Е, ми бачимо, що у нас уже трошечки си-, що у нас трошки менше сироватки є, але товар у нас виробляється. Товар у нас виробляється пізніше. І ми бачимо, і ви бачите, що скільки тут є цих підприємств. Можливо, я би купив якесь інше підприємство. М, не знаю, скільки, з чого можна краще, з чого можна більше бабок заробити, серйозно не знаю. Але, звичайно, на це треба все великі і великі бабки, бо це все дуже-дуже коштує. А з вами був я, Каркар. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки. Е, всім удачі і всім пока-пока.